Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Хочу в сьогоднішньому відео продемонструвати, як можна перевірити рівень масла в вашому двигуні. Таку процедуру треба робити зранку, коли двигун холодний і все мастило стекло в піддон двигуна. Тоді ви будете бачити точну картину рівня мастила. У вас є щуп, берете тряпку, витираєте його. На щупі є дві поділки, нижня мінімум, верхня максимум. Вставляєте назад. Пару секунд почекали і дивитесь. От, у мене рівень мастила на середині. Тобто рівень мастила в нормі. Частіше проводити цю процедуру рекомендую людям, які тільки придбали автомобіль з вторичного ринку, щоб бачити рівень ізносу двигуна. Чи підбирає він у вас мастило, чи не підбирає. Всім бажаю добра, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал.